Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо вергуни. Для цього нам потрібно 250 мл кефіру кімнатної температури, одне яйце, 2 столових ложки олії. Бачила рецепти, у яких є масло, я додаю олію. Пів чайної ложечки соди, 2 столових ложки цукру, можете дати більше, але мені здається, цього достатньо, тому що потім ми будемо їх добротно обсипати цукровою пудрою. Ось тут у мене 1/4 чайної ложки соди, така дрібочка, та 400 грам борошна. Думаю, борошна мені буде достатньо, але вже побачимо, коли будемо замішувати наше тісто. Тісто повинно бути не туге, трішечки-трішечки ще липнути до рук. Отже, починаємо. Починаємо ми з того, що збиваємо наше яйце з трішки збиваємо яйце з цукром. Так, перетираємо, тому що збити нам так гарно не вдасться. Так, тоді додаємо наш кефір. І одразу соду. Сода у нас до кефіру погаситься, так як там є кислота. І одразу додаємо олію. Тобто всі рідкі інгредієнти ми одразу змішали. Наша маса почала потрішки підходити, підсипаємо муки і перемішуємо. О, чути, як наша сода шумить, тісто працює. Гарно вимішуємо. Вимішуємо. Бачу, що вже вінчиком я не можу мішати. Вінчик забираємо і починаємо вимішувати рукою. Тісто у мене ще липне, додаємо усю нашу муку і гарно вимішуємо. Так, тісто вже вимішане, трішки липне до рук, але так повинно бути. Все. Його не вимішувати довго, просто змішали всі інгредієнти, добре між собою перемішали і накриваємо на 20 хвилин, щоб воно трішечки відпочило. 20 хвилин пройшло. Тепер наше тісто викладаємо на Коврик я поділю наполовину, бо мені забагато так тіста. Так, наполовину. Так, трішки підпиляли. Ой, кажу, підпиляли, трішки посипали наш коврик і розкатуємо тісто товщиною десь 1 см. Потім трішки його розтягнемо. Так, щоб нам не прилипало, трішки підсипайте собі ще мукою. Бажано багато муки не давати, але трішки, щоб вам було комфортно працювати з тістом. Гарно розвернули. Так, і ще раз. Так, є. Беремо наш ніж гострий і ріжемо смужки десь 4 см. Так, а потім ділимо, так, ну давайте ще одну, і тоді ми розділимо на так, і ділимо так, щоб були красиві ромбики. Ось так. Думаю, вам видно, як я ділю. І ріжемо на ромбики. Так, тепер посередині ось цього ромбика робимо надріз. Ось так, дірка, і в цю дірку пропихаємо одну із сторін. І гарно натягаємо. Ось так. Другий беремо. Ось так. І так ми проробляємо з усіма. Гарно всередині. В ромбику робимо надріз. І ось так цю дірку пропихаємо одну із сторін. І натягуємо. І так з нашими усіма. Так, усе тісто я вже зробила. Ось так вергуни у мене виглядають. Тут є дірочка. Тепер гарно обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Після посипаємо цукровою пудрою. Ось так наші вергуни підсмажуються. У мене виключена витяжка через то шум. Ви бачите, великій кількості олії я підсмажую їх.
Ось така величезна гора вергунів у мене вийшла з вказаних інгредієнтів. В процесі я підсипала ще трішки муки, тому що у мене тісто рідло. Я думаю, що це залежить від моєї муки, мало клейковини. Ось така гора вергунів за мінусом 5, що я вже з'їла. Тобто розраховуйте собі, чи потрібно вам більше, чи достатньо вам такої кількості інгредієнтів. Можна робити тісто тонше, тоді вони будуть більш хрумкі, більш обсмажені. Я хотіла саме такі. Дуже вам дякую за усі коментарі, за усі лайки, поширення, за те, що підписуєтесь на мене. Діліться у коментарях, як саме ви називаєте ось таке печиво. Знаю, що в народі є трошки інша назва, не хочу тут озвучувати. Надіюся, ви мені напишете. Пишіть, як у ваших регіонах це називається така страва. Усіх вас люблю, мир з нами!